Я думаю, що можна починати. Всіх рада вітати. Хочу вам представити нашого спікера. Це Калініна Ольга Ігорівна з темою функціональне харчування, 181 спеціальність харчові технології.
Всім привіт! Я вимкну камеру, бо, може, проблеми будуть зі зв'язком, але ви будете чути мій голос. Тема сьогоднішньої функціональне харчування. Наступний, якщо можна. В першу чергу слід відповісти на питання, що саме таке функціональне харчування. Функціональне харчування – це харчування, яке включає продукти, розроблені для покращення здоров'я та профілактики захворювань. Це не просто для забезпечення енергією чи поживними речовинами. Принцип функціонального харчування, він полягає в тому, щоб їжа не тільки насичувала людину, але й виконувала лікувально-профілактичні функції, сприяла зміцненню здоров'я. В якості прикладу впливу можна назвати продукти з омега-3 жирними кислотами. Вони допомагають підтримати здоров'я серця, а вітамін Д і кальцій, наприклад, вони зміцнюють кістки. Історія функціонального харчування, вона походить ще від давніх часів, і відома фраза Гіппократа «Нехай їжа буде твоїми ліками» ілюструє концепцію, яка зараз активно впроваджується в харчову промисловість. Наступний. Які існують групи функціональних продуктів? Це натуральні продукти, збагачені продукти та продукти з нетиповими інгредієнтами. Натуральні продукти – це саме природні продукти, що від природи вже мають біологічно активні речовини, котрі корисні для здоров'я. Ну, в якості прикладу можна зазначити вівсяні висівки, котрі багаті на розчинну клітковину. Вона знижує рівень холестерину в крові. Також це брокколі, вони містять антиоксидант сульфорафан, який сприяє захисту клітин від ушкоджень. Збагачені продукти – це вже традиційні продукти, до яких додано корисні компоненти для підвищення харчової цінності. Це, наприклад, знежирене молоко з додаванням вітаміну Д для кращого засвоєння кальцію, або соки з вітаміном С, які підтримують імунітет.
І ще одна група – це продукти з нетиповими інгредієнтами, це продукти, до яких додається незвичайні для них компоненти, щоб надати їм спеціальні властивості. В якості прикладу можу зазначити напої або батончики з омега-3 для захисту серцево-судинної системи, або йогурти з пребіотиками, що покращують травлення. Наступний. Чому виникла необхідність створення функціональних продуктів? Ну, в першу чергу це недосконалість харчового раціону сучасної людини, котра обумовлена наступними чинниками. Низька харчова цінність харчових продуктів, неповноцінний розбалансований раціон, низький рівень біодоступності нутрієнтів, недостатні знання і низький рівень культури харчування, низька купівельна спроможність і неправильні і шкідливі звички харчування. Набуття властивості функціонального інгредієнту досягається спеціальною обробкою, внаслідок чого забезпечується стабільність. Додатково функціональний інгредієнт повинен бути стандартизований за всім вмістом активною основою, щоб інформацію про нього можна було винести на етикетку харчового продукту. Необхідні чіткі рекомендації щодо застосування кожного інгредієнту у виробництві харчових продуктів, особливо з метою забезпечення його стабільності в ході технологічного процесу і терміну придатності виробленого функціонального продукту. Наступне. Збагачувати біологічно активні речовини можна більшість продуктів, особливо це, ну, як всім відомо, молоко, хліб, спреди, соки, безалкогольні напої, крупи, зернові сніданки, продукти швидкого приготування. І у цьому керуються наступними принципами. По-перше, продукт повинен споживатися регулярно і бути універсальним. По-друге, щоденне споживання не повинно суттєво відрізнятися. Функціональний інгредієнт не повинен змінювати основні органолептичні властивості збагаченого продукту. Технологія харчового продукту повинна гарантувати використання функціональних інгредієнтів без втрати ними біологічно активних властивостей. Використання функціонального інгредієнта повинно бути економічно вигідним, і порція продукту повинна містити від 15 до 50% рекомендованої норми споживання і рівномірно розподіленого функціонального інгредієнту.
Компоненти харчових продуктів з кількісним вмістом поділяють на макронутрієнти, домінуючі компоненти, що складають 90-98 загальної кількості харчових речовин, та мікронутрієнти. Вони представлені в мікрокількостях. Функціональні продукти відрізняються від традиційних відсутністю антинутрієнтів та підвищеною і збалансованою кількістю мікронутрієнтів, нутрицевтиків. Наступне. Наукові принципи створення здорового харчування. В числі наукових принципів створення здорового харчування є наступні. У створенні харчових продуктів здорового харчування слід використовувати ті мікронутрієнти, дефіцит яких реально має місце. Достатньо широко розповсюджений і безпечний для здоров'я. Наприклад, це вітаміни групи С, групи Б, мінеральні речовини, ну, тобто це йод, залізо, кальцій. Мікронутрієнти і біологічно активні речовини слід додати у продукти масового споживання, доступні для всіх груп дитячого та дорослого населення, котре регулярно використовується в повсякденному житті. Ну, це борошно, хлібобулочні вироби, молоко, кисломолочні продукти, сіль, цукор, напої, продукти дитячого харчування. Регламентований, гарантований виробником вміст мікронутрієнтів у збагаченому ними продуктів харчування повинен бути достатнім для задоволення за рахунок даного продукту 20-50% середньої добової потреби у цих мікронутрієнтів з урахуванням звичайного рівня споживання збагаченого продукту. Четверте. Технологія створення продуктів здорового харчування внаслідок додаткового включення мікронутрієнтів повинна забезпечувати максимальну їх збереженість з урахуванням можливості хімічної взаємодії з компонентами іншої сировини. П'яте. Введення мікронутрієнтів в харчові продукти воно не повинно погіршувати споживні властивості продуктів, зменшувати вміст і засвоюваність інших харчових речовин, не повинна суттєво змінювати смак, аромат, свіжість продуктів, скорочувати термін їх придатності. Сумарна кількість харчових речовин у збагаченому продукту повинна бути вказана на етикетці, яка в абсолютній величині, як в абсолютній величині, так і в відсотках від фізіологічної добової потреби. Ефективність продуктів здорового харчування повинна бути підтверджена апробацією на групах людей, котрі потребують такого харчування, демонструють не лише їх безпеку і смакові якості, а й добру засвоєність, здатність суттєво поліпшити забезпеченість організму мікронутрієнтами. Наступне.
Приклади функціональних продуктів. Це, по-перше, йогурти з пребіотиками. Пребіотики – це корисні бактерії, які позитивно впливають на кишкову мікрофлору. Як працюють? Вони відновлюють баланс мікрофлори кишечника, що покращує травлення та зміцнює імунітет. Хліб з висівками. Висівки багаті на клітковину, яка сприяє очищенню кишечника та покращенню метаболізму. Як працює? Клітковина не тільки сприяє нормалізації травлення, але і допомагає зниженню рівня холестерину, що є корисним для серцево-судинної системи. Також це соки, вони багаті на антиоксиданти, такі вітаміни, як С, які допомагають боротися з оксидативним стресом і зменшують ризик розвитку серцево-судинних захворювань. Як вони працюють? Антиоксиданти захищають клітини організму від пошкоджень вільними радикалами і зменшуючи ризик запалень та старіння клітин. Далі. Можна зазначити переваги функціонального харчування. Це, в першу чергу, це підтримка здоров'я. Функціональні продукти можуть знизити ризик розвитку харчових захворювань, таких як остеопороз, гіпертонія, атеросклероз. Профілактика захворювань. Регулярне вживання продуктів з високим вмістом кальцію, вітамінів омега-3 може сприяти профілактиці хвороб. Допомога в управлінні вагою. Продукти, багаті на клітковину, дають відчуття ситості, що допомагає контролювати апетит. Позитивний вплив на енергію та на самопочуття. Продукти, збагачені вітаміном групи В, наприклад, вони підтримують рівень енергії, допомагають у концентрації та у продуктивності. Наступне. Цікаві факти про функціональне харчування. Походження терміну. Термін «функціональні продукти» він з'явився в Японії в 80-х роках, і поняття функціональних харчових продуктів з'явилося в Японії для популярних термінів фошу. Це означало харчовий продукт, який поряд з харчовим та фізіологічним значенням приносить терапевтичну користь. Саме в Японії держава першою запропонувала офіційні стандарти для функціональних продуктів, що сприяло швидкому зростанню на ринку Японії. Так, дійсно, у Японії це дуже популярно, і Японія є світовим лідером споживання функціональних продуктів, і кожен четвертий японець регулярно купує продукти з пребіотиками, вітамінами та іншими біоактивними добавками. Ще це сприяє зміцненню здоров'я. Ринок функціональних продуктів наразі швидко зростає. Світовий ринок функціональних продуктів оцінюється в більше ніж 180 мільярдів доларів США. Це на 23 рік. І за прогнозами буде зростати ще на 8-10% щороку. Зокрема, Європа та США є лідерами за темпами зростання, адже попит на здорове харчування продовжує зростати. Наступне. Кальцій і вітамін Д – це найбільш популярні інгредієнти. Вітамін Д і кальцій є найчастіше доданими інгредієнтами в функціональні продукти. Це стосується особливо молочних виробів. Дефіцит цих елементів є досить поширеним, особливо серед літніх людей, що робить такі продукти дуже затребуваними. Популярність серед споживачів. Дослідження показують, що близько 70% споживачів надають перевагу продуктам, які, крім поживних властивостей, мають ще додатковий позитивний ефект для здоров'я. У деяких країнах навіть передбачені державні програми підтримки збагачення продуктів. Частка ринку молочних продуктів. На функціональні молочні продукти припадає близько 65% усіх продажів функціональних продуктів у світі. Це включає йогурти з пребіотиками, молоко з кальцієм і вітаміном Д та інші збагачені молочні вироби. Наступне. Німеччина – це лідер у Європі. Німеччина займає перше місце серед європейських країн за кількістю функціональних продуктів. Частка таких продуктів у загальному продовольчому ринку Німеччини становить близько 36%. Великобританія та Франція займають друге та третє місце. Роль омега-3. Омега-3 – жирні кислоти, які містять в риб'ячому жирі та додаються до деяких продуктів, вони знижують ризик розвитку серцево-судинних захворювань. Наприклад, у Фінляндії, де люди активно споживають продукти з омега-3, статистика серцево-судинних захворювань одна із нижчих в Європі. У США популярність пребіотичних продуктів значно зросла за останні роки. Дослідження показують, що люди, які регулярно вживають йогурти з пребіотиками, рідше хворіють на гастроентерологічні захворювання та менше страждають від стресу завдяки покращенню мікробіому кишечника. Наступне.
Екологічний тренд. Більшість сучасних функціональних продуктів створюється з урахуванням екологічних стандартів. Наприклад, у скандинавських районах поширені продукти з мінімальним вмістом шкідливих речовин і максимальною природною цінністю, що відповідає інтересам молоді. Дослідження та інновації. Компанії по всьому світу достатньо інвестують в дослідження, щоб удосконалити функціональні продукти. Наприклад, вчені розробляють харчові продукти, що допомагають керувати рівнем цукру в крові, підтримувати імунітет, а також боротися з депресією. Далі. Функціональне харчування в Україні. Початок ринку функціональних продуктів в Україні. Хоча ринок функціональних продуктів у світі почав розвиватися десь у 80-х роках, в Україні він почав набирати оберти тільки у 2000-х. Останнім часом в Україні зростає інтерес до функціонального харчування, оскільки люди все більше уваги приділяють цьому питанню, здоровому харчуванню, здоровому способу життя. Популярні функціональні продукти в Україні. В Україні найпопулярнішим функціональним продуктом є збагачені йогурти, соки з доданими вітамінами, злакові батончики з клітковиною та антиоксидантами, а також напої з кальцієм та іншими мікронутрієнтами. Останнім часом серед українців також зростає попит на функціональні батончики та енергетичні напої, які допомагають підвищенню енергії та концентрацію. Функціональні молочні продукти. В Україні активно розвивається виробництво функціональних молочних продуктів, таких як йогурти з пребіотиками та молоко з додаванням кальцію, вітаміну Д. Українські молочні компанії прагнуть підтримати європейські стандарти, що допомагає покращити якість продукції і зробити їх конкурентоспроможними. Наступне. Продукти українського виробництва з унікальними властивостями. В Україні зростає кількість виробників, які створюють продукти з додаванням вітамінів, антиоксидантів та натуральних рослинних екстрактів. Наприклад, українські компанії виробляють натуральні соки з додаванням екстракту ехінацеї, яка зміцнює імунітет, або з бета-каротину та для підтримки зору. Популярність злакових сніданків. Функціональні злакові сніданки стали одним із трендів в Україні. Вони включають цільнозернові пластівці з додаванням вітамінів та мінералів, що сприяють покращенню травлення та допомагають підтримати енергію людини протягом всього дня. Потреба у функціональних продуктах через екологічну ситуацію, яка у нас зараз склалася. Через проблеми з екологією, так і забруднення повітря та води, а також нестачі деяких мікронутрієнтів, у ґрунті зростає потреба у продуктах, забагачених мінералами та вітамінами. Функціональні продукти, вони допомагають українцям компенсувати цей дефіцит. Наступне.
Я можу зазначити от відомі бренди, котрі виробляють функціональні продукти або активно працюють над створенням таких продуктів. Ярич – бренд пропонує цільнозернове печиво, багате на клітковину, яке підтримує здоров'я та травлення. Воно виготовляється з натуральних інгредієнтів і без штучних добавок, і що робить його корисним варіантом для перекусу. Зелена корова – український бренд, відомий своїми молочними продуктами з додаванням пребіотиків. Пребіотики допомагають підтримувати здорову мікрофлору кишечника, що позитивно впливає на імунітет та загальне самопочуття. Галичина пропонує йогурти, кефір та ряженку з пребіотиками і додаванням вітамінів. Ці продукти добре підходять для покращення травлення та підтримки імунної системи. Молокія. Компанія виготовляє збагачені молочні продукти, зокрема кефір та йогурти з пребіотиками, які позитивно впливають на травлення. Молокія також відома своїм підходом до екологічності упаковки та використанням локальних інгредієнтів. Екород. Бренд спеціалізується на продуктах з натуральних інгредієнтів, зокрема на продуктах, котрі багаті на клітковину та антиоксиданти. Він випускає лінійки безглютенових та безлактозних продуктів для людей з харчовими обмеженнями. Далі. Це ще добра їжа. Цей бренд пропонує різні види пластівців і каш з додаванням корисних суперфудів, як от насіння чіа, ягоди годжі, зараз дуже популярні горіхи. Це зручний та швидкий спосіб отримання енергії та насичення для підтримки активного способу життя. Не знаю, як правильно прочитати, щоб не помилитися. Healthy Generation, вони пропонують різноманітні рослинні продукти, багаті на білки і мікроелементи. Вони запускають батончики з додаванням фруктів і горіхів та суперфудів, які забезпечують організм корисними речовинами і підтримують енергію на день. Відомий своїми соками та напоями з додаванням вітамінів Naturals і антиоксидантами. Вони випускають і соки, які збагачені вітаміном С, і це допомагає підтримувати імунітет, ну, особливо зараз, коли холодний сезон. Доктор Грін, мабуть, багато хто чув, бренд спеціалізується на виготовленні соків холодного віджиму. Ну і смузі багаті на вітаміни, мікроелементи та антиоксиданти, які допомагають підтримувати імунітет і збагачують його енергію. Дякую за увагу.
Тут є питання, чи я правильно харчуюся. Так, я намагаюся правильно харчуватися, і це десь за останній рік я більше приділяю цьому питанню увагу. Я схуднула на 10 кілограмів, і всі мої знайомі, котрі мене бачать, ну, помічають це. Ну, тобто так, я дуже багато цьому приділяю уваги.
Я хотіла сказати вам дякую за виступ, бо він був дуже інформаційний, і я думаю, що кожній дівчині це дуже близька тема, і це насправді реально актуальна тема для нашого сьогодення, бо дуже часто ми не задумуємося про те, що ми вживаємо. І зараз у нас відкривається другий блок, це питання і побажання нашому спікеру. Я буду паралельно в чаті надсилати Google форму для проходження невеличкого тесту. Так, Марія Павлівна, ми вас слухаємо.
Дякую, дякую спікеру, дякую, Ліза, що дали можливість сказати. У мене таке питання. Чи можна наш студентський джем перетворити на функціональний продукт і що б ви туди додали?
Ну, я думаю, у кожного є якийсь свій улюблений продукт, і разом ми могли би, кожен щось би обозначив, і ми познайомилися з новим продуктом, і, ой, пробачте, познайомилися з тим продуктом, котре полюбляє ця людина, котра приймає участь у студентському джемі.
Ну, а якщо взяти студента ХНТУ, як ви думаєте, які у нього найбільші потреби, що йому не вистачає в харчуванні і що б додати в наш джем?
Що у людини не вистачає в харчуванні?
У студента ХНТУ.
Я не знаю.
Тоді це чудова пропозиція вам для подальшого дослідження. До наступного літа дослідити, провести опитування, що потрібно студенту ХНТУ, щоб за літо приготувати студентський джем, і він був не тільки смачний, але й корисний. Дякую вам, було дійсно цікава доповідь і корисна. Я впевнена, що всім було цікаво.
Ну, тут про стевію пишуть, я все вживаю со стевією, я цукор не вживаю, і я роблю хліб, виготовляю хліб і потім розділю його. І він весь на стевії зроблений, тобто там нема цукру.
Тут питання побачила раптом у чаті.
Да, тут є багато <laughs> питань. Якщо вам буде зручніше, я можу їх зачитати вибірочно. Тут пишуть вам фідбеки, дякую за цікаву лекцію. Так, дякуємо за актуальну тему. Так, дякуємо, ви молодець. І тут зразу є питання, на вашу думку, чи можуть функціональні продукти бути рекомендовані як заміна, наприклад, лікарських засобів при лікуванні деяких захворювань?
Ой, ну ні, так в жодному разі не треба замінювати. Я вважаю, що ні, так не може. Як лікарський засіб вони не можуть виступати і замінювати лікарський засіб не можуть.
Є питання, як ви відноситесь до інтуїтивного харчування, чи можна його сумістити з функціональним харчуванням?
Ну, раніше у мене було таке чіткий розклад, коли я їм, і це ні до чого хорошого не призвело. Потім мені хотілося їсти більше, і тому я також коли ти хочеш їсти, і то ти тоді і їси. Ну, тому я вважаю, що вони добре поєднуються між собою.
І у нас є одне <laughs> запитання. Можете порекомендувати, які йогурти є кращими?
Я читала це запитання, я казала в лекції про йогурти, але я вважаю, що все ж таки краще брати чистий йогурт без будь-яких додатків. І влітку в мене була така можливість, я додавала сюди лохину, полуницю, я самостійно додавала ягоди, але зараз я, напевно, буду більше займатися цим питанням, бо взимку, на жаль, я не можу собі дозволити ці ягоди так вільно купити. Ну, наприклад, там злагода, звичайні, без додавання чого-либо, я маю на увазі ніяких ягід, а просто натуральний купляти, і він також смачний дуже. Якщо відмовляєшся від цукру, то тобі потім все довкола смачне.
Дякую вам за відповіді. Будь ласка, скажіть, наші учасники, чи ви побачили Google форму? Якщо ви її вже заповнили або перейшли, киньте, будь ласка, плюси.